Привіт, друзі! У мене сьогодні будуть рогалики з маком. Дуже люблю мак. Хочу зробити рогалики, тому що пиріжки недавно пекла, тому будуть рогалики. Ось зайшло тістечко. Будемо ліпити. Так. Так. Замішую тісто, потім буду розкачувати у млинчик і ділити його на, на рогалики, на трикутнички, щоб скрутити потім їх і вийшли наші рогалики. Так, скачуємо. Так. Ось таку розкачую, не знаю, чи видно вам. В общем, качаю. Ось так, друзі, вийшло. Понакладала мак. Одні будуть з маковою начинкою, ось такі, а інші будуть із начинкою желе із порічок. Я обірвала порічки. Ми зварили ось такий джем. Варили із цукром, з усім порічки, з хвостиками, з, з усім на світі. Переварили з цукром, потім перетерлося воно все на сито, ще проварили. І ось такий вийшов джем із порічок. Дуже смачний, як желе. І тому хочу ось одні зробити з маком, я дуже люблю, а інші будуть із джемом порічковим. Ось так. І зараз ось так їх поскручуємо. Я вже зараз складу в деко, потім вам покажу. Так, ось такі в мене вийшли красотунчики. Ще трішки зараз добавлю, доліплю. І зверху зараз ще посиплю цукром трішки, щоб було смачніше. Ось так. Зараз роблю деко із маком, а інше деко буде із порічками. Так. І ось такі, бачите, джем дуже такого красивого, насиченого, яскравого кольору. Дуже смачний, такий, бачите, як желе він. Ось такий. А вже перша партія пішла пектися.
Дивіться, які красунчики вже піднялися. Ще трішки підрум'яняться, підніму вгору. Такі красотунчики. Так, ще одна партія з порічками, з джемом. Печу, друзі, чимало, тому що завтра мого дідуся вісімдесят п'ять років і хочу сходити його провідати. Купила йому там трішки подаруночків. Ну, але що для таких людей вже треба? Смачненько поїсти, так, чогось добренько їм принести. Тому хочу, вони дуже люблять мої печені пиріжки, тому понесу завтра дідусеві з бабусею їх порадую, тому що з хати вони не виходять, бабуся лежача, дідусь сліпий, все життя пропрацювали, і старість так тяжко закінчується. Тому хоч трішки їх порадую і однесу їм свіженьких рогаличків, пиріжечків, хай посмакують. Так, друзі, давайте глянемо. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Дивіться, так. Ось такі в мене вийшли. Зараз буду викладати в тарілочку. Трішечки одна духовка в нас чомусь з однієї сторони краще, бачите, припікає, з іншої сторони трішки менше. Хоча я повернула, ну вже не хотіла тримати, бо я не люблю, коли вони ось такого от зверху, такого чорного кольору. Тому ось такі, друзі, такі смаколики. Потім покажу вам всередині, які вони. М-м-м. Смачно?
Да.
Дуже?
Да.
М-м. Може, з молочком?
М.
Ні? Гаряче ще, да?
Мгм.
Потрошку, бо гаряче. Ось такі, друзі, повиходили в мене рогалики. Це тут половина з маком, посерединці з джемом. Ось це з маком вже малий скуштував. І ось це з джемом. І ще зробила трішки ось таких із вишеньками. Бачите, такі типу синабони. Я не буду їх ні кремом, нічого поливати, просто з вишнями. Батько любить. Зробила ось такі крученики, равлики. Буду ще з вишеньками. Ну, ось такі, друзі, в мене вийшли сьогодні рогалики. Красиві, блистять. Так що будемо зараз пити чай чи каву, чи молочко.